Вже були рятувальники, і ті трупи, які були у дворі і на вулиці з тієї сторони, їх вже поприбирали. У мене була вдома жінка з собакою, а Вікторії 42-ї повезло, вона спала і такий вибух, і вона просто не могла вийти.
Вітаємо, шановні глядачі нашого каналу. Сьогодні ми бажаємо поділитися з вами трагічною історією. Давайте разом дізнаємося про події, які сталися у січні 23-го року. Жахлива трагедія спіткала родину Олександра з міста Дніпро, коли ракета, випущена російськими військами, влучила в їхній будинок. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб бути в курсі таких важливих історій і ділитися своїм співпереживанням у коментарях.
Я працюю автомеханіком, автоелектрик, діагност Toyota Motor Алмаз. І пролунав дуже гучний вибух. І Макс з мойки каже, це бахнуло по Побєді і валить чорний дим. То всі вискочили на вулицю, я доробляв свою роботу, потім став дзвонити додому. І, ну, дзвонок не проходив, потім жінці дзвонив, вона була вдома. Ось, і да, один дзвінок був, пройшов, ну, вона не відповіла.
Після спроб зателефонувати дружині Олександр зібрав речі з роботи та вирішив їхати додому, щоб впевнитись, що все добре. Але від колег він дізнався, що ракетами було обстріляно їхній будинок, тому одразу поїхав до дружини.
Вже були рятувальники, і ті трупи, які були у дворі і на вулиці з тієї сторони, їх вже поприбирали, а виносили людей, і у дворі не можна було пройти камні. Ну, це куски, їх розкидали. І виносили людей, воно вже ніч, і дим такий густий, ну, жалко, що маску не взяв. Ну, бо можна було учадити. Там дим, і ти дивишся, а кажеться, що він цілий, тому що дим дуже густий, кажеться, що він цілий, просто що пожар.
Рятувальна операція тривала 69 годин. Внаслідок ракетного обстрілу загинуло 46 осіб, серед яких була й дитина. Сотні місцевих мешканців Дніпра долучилися до рятувальних робіт, співпрацюючи з рятувальниками у розбиранні завалів та пошуку постраждалих серед диму та уламків будинку.
А Вікторії 42-ї повезло, вона спала і такий вибух, і вона просто не могла вийти. Вона раз, а там завал, там немає нічого таке. Як таке. І вона, ну, через вікно її спасали рятувальники, причому знайомий там сина. Він був, ну, він не був не на чергуванні, але він приїхав і її зняли. Я просто в цей момент підійшов, бачу, її витягують, я кажу, де Віта?
Вона каже, я не знаю, її син її забрав. У мене була вдома жінка з собакою, і це, виходить, 3-2. Він більше всього пострадав. 45-та квартира, 4-й поверх. На моєму поверсі загинула тільки вона. Чудом спаслась 42-га, 43-я Оля і Олег. Він потеряв багато крові, був у лікарні, вже з реанімації виписався з ними нормально, 44 дні нікого не було. А мені не повезло. А от 42-га, коли вона спала, всі спали, і моя теж спала. Уві сні вона загинула. Ну, біда, вона об'єднує. І люди дуже багато позвонили. Так вийшло, що брат, я зустрів там брата жінки, і я ночував у нього, і вони, ну, все-все-все там нагодували, там живи скільки надо. Приїхала сестра, я зараз у неї. От. Ну, я був не сам у біді, якби сам було б гірше.